Друзяки, всім привіт! З вами знову я, Михайло Дудяк, ви на каналі SpiningistUA. І сьогодні, як бачите, за моєю спиною вже видніє річка, бо у нас сьогодні дуже класне мероприємство. Сьогодні в нас друга едиція річкових змагань на річці Реда, що в північній Польщі. Тож будьте з нами, не перемикайтеся, думаю, буде цікавенько. А ми йдемо передягатись і вже буду чекати на решту компанії. От, бо ще навіть організаторів нема. Ми вже хлопці поз'їжджали, всі організаторів ще навіть немає. Так що, друзі, давайте менше теревенити. Я вже йду збиратися, підготовляти снасті і будемо очікувати на решту. Поїхали. Так. Сніг паде, а ми стартуємо.
Ми стартуємо.
Так. Ми вже з Богдановичем тут собі хоп. З багажника зробили вестибюль, гардероб. І, коротше, ми тут вже переодягаємося, чекаємо на решту людей. Лекнер вже є. О, файно, файно. Вже потрошки люди вон збираються. Раптово почали приїжджати. Паде сніг. Весна як холера ясна. Так, друзяки, йду. Йду запишусь, тому що вже нас кличуть всіх. Dzień dobry, witam. Szanowanie. No i tak jak obiecałem w zeszłym roku, jestem. W tym
Dobrze, super.
<laughs> Вже всі записуються. Гарна аура. Майже зимова. О, пан Кваху теж залишу на нього посилання на канали, на тіктоки всім. Хто бажає, то собі попідписуйтесь. Дуже класні, класні чуваки, дуже толкові рибаки. Але сьогодні вони наші.
Ty porządnie zapakowany.
Йо, jestem porządnie zapakowany, так. От. Але головне, не така ривалізація, як в гроні класних товаришів, побувати трошки собі порибалити. Ну і йду запишусь і будемо продовжувати.
Так, зараз будемо в'язатися, тому що вже записались. Що, куди, як. О, пан Судакевич приїхав. Багато хлопців являються і спонсорами, і учасниками, і так просто багато є тіктокерів. Там кілька блогерів мають бути також. Тут, як кажуть, морська телевізія, морське телебачення. От. Также, я думаю, буде цікава ривалізація. Не знаю, чи вдасться сьогодні нам половити, тому як людей багацько. Не знаю, які будуть сектора до вибору і яку сьогодні нам тут дадуть, який вимір нам скажуть, 30 чи 35. Тому що на цій річці, кажуть, є зобов'язання 35 сантиметрів вимірова рибка. Але може в зв'язку з такою погодою і може зроблять нам 30 сантиметрів. Не знаю. Коротше, будемо цей. Будемо зараз я в'яжусь і вже включусь трошки пізніше.
This is the future. Evolution.
Ми вже йдемо. Приїхали на перші точки. Перший сектор. Тотально невідома річка. Абсолютно, взагалі. Ноль. Не знаю її. Не знаю, що це за річка. Якби минулого року раз ще були на змаганнях також. Які вона тут має свої, як кажуть, якісь моменти цікаві, то я не знаю. О, перший закид і вільха. От відчепив, все, не кидаю тут. Так, Івана лишив трошки позаду. Коротше, будемо пробувати шукати якісь місця. Що тут нам вдасться? Чи взагалі щось вдасться? Господи Боже, поможи, як кажуть. Треба шукати активну рибку, різко її збирати, якщо взагалі не знайомі участки. Тож не знаю, як її тут ловити, чи силіконом краще, чи краще брати якісь воблера. Погода дуже сильно різко змінилась. Прям катастрофічно. Було тепло-тепло, а це стала зима. О, перший зачеп. Такий вже, мабуть, конкретний. О, все, обірвав. Блін, це саме гірше, що може бути. Погода холоднюща. І вітер такий капець, просто зовсім не весняна погода. Абсолютно. Тепер зараз треба прив'язуватися швиденько. Це зробити закляклими руками не так то вже й просто. Фух. Коротше, цього я не люблю страшно. Мабуть, і ніхто не любить, але вже при нагоді розкажу. Сьогодні використовую флюрик 0,20 діаметру. Взагалі на тему куплений якийсь no-name. Але прикольний такий, як кажуть, обривати не шкода. Як завжди, 632 рейс, 14 стела йому в пару і 0,4 Гьосен.
Чотирьохжильний. Так, хоп. Це ж треба зараз ще зав'язатися. В'яжусь олбрайтом. 2, 3, 4, 5. Руки заклякли. 6, 7. Так, 8, 9 і 10. І 10. Так. Що це воно тут тепер? Так, цик. Тепер повертаємо назад. Раз. І два. Це такий спрощений олбрайт, як казав Назар Боженко. Такий для лінивих. От. Змочуємо та затягаємо наш вузлик. От, гарнесенько. Цик. Щоб добре все вдалося, тому що кажу, ну це руки заклякають, блін, така морока. Оце на вітрі ловити. Коротше, я так і знав, що воно щось не вийшло в мене. Так, в'яжемо ще раз. Ай-яй-яй-яй. Вже обірвався. Перев'язуватися погано, бо холодно в пальці. От, зараз. Місця, коротше, тут є дуже класні. І треба пробувати. Треба, друзі, пробувати всюди кидати. От. Так що подивимося, що воно з того всього вийде. Це жесть. На дворі 6 квітня, а зима повернулася. Друзі, то просто капець. Холодно. Як? Ой-ой-ой-ой. Кажуть, собаку шкода на двір випустити. От, а ми вже 25 хвилин ловимо. І поки що контактів жодних. Кажу, не знаю, річка нам тут зовсім не знайома. Взагалі не були, навіть не знаємо, де тут, що тут. Участки поки що такі досить глибоченькі. І бачу, є класні місця, що краще було б з того берегу кидати сюди. Але тут я не можу перейти, поки що не бачу місця. Сипе снігом просто капець. Ця зміна погоди, я думаю, дуже негативно вплине на сьогоднішні результати. Навіть якщо і будуть десь риби, то це будуть риби, мабуть, що У місцевих рибацюг, котрі дуже добре знають річку і вже будуть пресувати просто місця, котрі їм знайомі, в надії, може щось зловити. А так, ну реально, просто капець. Пробую силікончик типу такої піявочки в сирному кольорі. Так на старт поклав, подивитись, що воно буде, не буде. Десь, можливо, вдасться виманити щось, але в чому я дуже-дуже сильно сумніваюся. Прям взагалі не вірю, що сьогодні щось вийде. Прям взагалі не вірю. Але може. Я кажу, якусь одну дурненьку хоча б. <laughs> Щоб не зовсім соромно, що взагалі без риби. Щось трошки відзніму, трошки попробую половити. На даний момент у мене і позиція така погана, тут мене видно, тут я стою, мене добре видно, вода не дуже брудна, можна сказати, навіть чистенька на мілких участках. Але тут класна глибина, я бачу, є. І це якби краще, тому що є вірогідність того, що тут є велика риба. Але от як її дістати, тут це я прям хардкорові умови сьогодні у нас. Ну, реально, дуже попсувалася погода за цей останній день. Поки що пробую силікон. А там подивимося. Руки заклякли, розумієш? Попробувати воблерка запустити. Навіть поняття немає, яке дно, що навіть в поляриках настільки, настільки глибоченько, що я не бачу тут дна. То так трохи не знаю, що я маю тут ставити і. Тому що неохота втрачати ці всі приманки свої. Їх і так ми обриваємо цілу кучу. Це якби розхідник, але можливо на воблери щось вдасться виколупати, покидати трохи, можливо, активна гра, трохи десь її розворушить, але хоча мені здається, що сьогодні риба взагалі не буде активна. Така зміна погоди прям дуже погана. Ну нічого, пробуємо. Хтось може щось та й зловить.
Друзі, є рибка. Два рази лупашила на воблер, я змінив на блешню. Взяв, але я не знаю, вона навіть не буде, певно, мати виміру. Цілком малесенька. Цілком маленька. На блешеньку. Вона така дуже мала. <laughs> О, прям така класна, класна. То вона не могла добрати на воблер. Давай, маленька, пливи додому. Швиденько.
Друзяки, <laughs> мушу знімати себе на телефон, бо сіла мені батарея в камері. Якраз після того, як мені ця батарея сіла, просто атомне клювання хорошої, класної троті. От, такого потужного розміру, 51 см, така супер залікова. Класно, вдало її витягнув. От. І взяла ось на цього черв'ячка маленького на 12 номері гачка безбородого. От. <laughs> На суперлегкій голівці з такої течії просто капець. Правда, цього всього я не відзняв, тому що, кажу, камера в мене підвела. Просто капець, немає слів. Я такий задоволений результатом. Поки що ще змагання тривають, ще буде добрих 2 години. От бачите, ми зараз знаходимося от в таких хащах, де прям з іншої сторони там є вже населений пункт починається, а тут дичина просто. Болото, і тут, ну, неймовірно важко прокрадатися місцями з цим всім. Не перемикайтесь, додивіться до кінця. Я думаю, що щось буде цікавеньке. А якщо ні, то вже і так хороший результат. До речі, хто не знає, що це за риба троць, офіційна назва це кумжа або морська форель. І перший раз ми тут ще ніколи не були. Продовжуємо, друзі, рибалити. Так, друзяки, ми вже з Богдановичем на місці. Люди вже потрохи з'їжджаються, ковбаску печуть. Отам пан Міхал став собі на помост і любується природою. Маю надію на свій сьогоднішній хороший результат, тому що вже так бачу <laughs> по їхніх обличчях, ми вже так пункти трошки тут свої подавали, то в мене є досить хороші сьогодні шанси виграти. Ще чекаємо на всіх людей. Собі трошки почастунок беремо, м'яско, ковбаски поїмо. Та й будемо тоді вже продовжувати. Коротше, день як на диво вдався. Ось вже є трохи людей, та не трохи, вже є дофіга людей. То наші земляки. Багато є і юніорів, і старих бувалих рибацюг. Старий знайомий пан Олег також, друзі, підписуйтесь до нього на канал OnlySpin.ua, я там лишу посилання.
На цього коньоловця. Наші змагання вже добігають до кінця. Зараз будуть вручати переможцям призи, кубки, різні там грамоти. І я вже знаю, хто буде на першому місці, хто на другому, але вам ще не кажу. Додивіться до кінця. Не забувайте там підписуватись, вподобаєчки ставити, коментувати обов'язково, як вам подобається такий формат відео. Класні змагання. Ну що, будемо це і будемо
Tak, żeby było nas słychać.
вже собі сюди підходити. Тут люди ходять. З вуйком будемо сьогодні, певно, на п'єдесталах.
Tak, jeszcze tylko jedna kwestia formalna, organizacyjna. Na drugi raz jest zawsze po wpłatach, po wszystkich, jest lista do weryfikacji. Ja miałem informację, że jest 7 juniorów, a no, na start przyszło 9.
О, Бачите, друзі, вони трошки не подали правильну кількість юніорів сьогодні на змаганнях і двох дітей залишилося без призів, але потім вони їм все довезуть, каже організатор.
To się wiąże z różnymi, to przygotowuje to, no, Zapraszamy panią Bożenę Ślepowrońską.
О, перша переможниця. Подружжя собі приїхало трошки також взяти участь.
Ja się mega cieszę, że jest z nami jedna kobieta. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Ale puchar jest.
А зараз будуть нагороджувати.
Najdłuższa ryba, no to jedziemy najdłuższą rybę. To i tak to samo nazwisko. Najdłuższa ryba Michał Dudziak, zapraszamy.
Іде, іде.
Ryba troć, 51 cm.
О,
Gratulacje.
Gratulacje za największą rybę, proszę bardzo.
dziękować. Widzę.
Brawo, Michał! Możesz sobie nagrodę od razu wybrać i od razu od morskiej ekipy też dostaję.
Nie, jako czwarty.
Tak?
Nie. On jest pierwszy, to zaraz będzie, dostanie puchar za pierwsze miejsce.
Tak, tak. Pierwsze miejsce bez zmian. Michał Dudziak.
Ja. Czekaj, czekaj, czekaj.
Kiedyś ten raz musi nastąpić.
Jo, to jest pierwszy raz. <laughs>
I nagrodę teraz, proszę sobie nagrodę jeszcze.
Kurczę. Siemaneczko.
W zeszłym roku pierwszy, drugi, za rok trzeci.
Jeszcze co ja tu mam? A co ja mam tu wybierać?
Nie wiem.
Aha, tu coś.
Na dole byłeś? Na dole to
Wędka.
Jo, no, na dole byłem, no.
A biała ryba? Świeża?
Kurczę, mogę sobie wybrać jakieś pudełeczko na przykład?
Możesz wziąć pudełko.
Okej, dobra.
Świeża ta ryba, biała?
Tak, biała, no.
Michał, ja cię widzę.
Kurczę, ja zostanę tu.
A za drugie
Uuu, jo.
Najdłuższa ryba to
Друзі.
No tak, a za To masz jeszcze tu.
Друзі, перше місце. Aha, o kurczę, dziękuję bardzo.
Nie mogę.
No dwa pstrągi. 30.
Kołowrotek, wędka, co tam chcesz.
Ale w Bolszewie, żeby trocie sprzedawali.
Jo,
On miał mrożoną.
jo, miałem, no.
Ile pan tego ma?
Nie. To trzeba wypracować.
Pan tego ma dużo, ja dużo
No, widzisz, to trzeba wypracować też, panie. Друзі, коротше, сьогодні куш. Куш. Фу.
Też sam fakt, że mam torbę chociaż.
Сьогодні зайняв перше місце і також кубок взяв за найдовшу рибу сьогоднішніх змагань. Коротше, отаке. Ух. Спасибі за гарну компанію. Ну що, будемо зараз, мабуть, що пакуватись. Тут дістали ми якісь різні презенти. Я, люди, коротше, в шоці, я не знаю, що я маю з собою робити. Це все діло десь треба. О, коротше.
А ну бери таку дві руки.
Капець. Ała, ciężkie jakie jest.
To no, w wodu nie zejdzie po kolana.
А за яку камеру дивитися? Dobra, dobra. Але вишарпав я сьогодні свої трофеї. О, ну все, вже будемо закінчувати свої сьогоднішні походеньки. Сьогодні я виграв. Хто був зі мною, всім дякую. І запрошую всіх на канал. До наступних зустрічей, друзі. А ми будемо поволі вже вирушувати додому. Підписуйтесь, не забувайте вподобаєчки. І всім наразі.